День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Сьогодні День Перемоги. І сьогодні рядом з нами знаходяться ветерани. Їх залишилось дуже мало. Я хотів би, щоб ви запам'ятали цей день, запам'ятали їх. Їх становиться все менше і менше. Я хотів би, щоб сьогодні ми згадали тих, кого немає разом з нами, хто загинув задля того, щоб ми жили з вами в прекрасній, чудовій країні, Україні і на нашій чудовій Зміївщині, щоб на нами, над нами було чисте небо. Це завдякуючи тим, хто вже не дожив до цього дня, і завдякуючи тим, хто сьогодні разом з нами тут. Тому хотілося б побажати нашим ветеранам міцного здоров'я і запевнити їх, що День Перемоги ми будемо святкувати скільки, скільки будемо жити на світі. І цьому підтвердження є те, що сьогодні діти читають вірші, співають пісні, в їх пам'яті будете ви, сидоволосі ветерани. Сьогодні в державі не так спокійно, як ми думали всі шістдесят дев'ять років. Але я впевнений, що ми, жителі України, згуртуємось, переборемо всі негаразди і заживемо набагато краще і лучше. І той подвиг, який звершили наші ветерани, дає нам натхнення для того, щоб так було і так буде. З святом вас, дорогі!
Когда к нам приходит праздник Великой Победы, мы всегда вспомним подвиг наших ветеранов, бойцов и работников тыла. И мы радовались, когда над Рейхстагом взвился флаг Победы. Нам, фронтовикам, есть чем гордиться, мы победители. Позвольте мне поздравить вас с Великим Днем Победы девятого мая. Желаю вам всем счастья, благополучия, здоровья и мира, и, и, и мира, мирного неба над головой.
Зміївчани та гості міста. Від усієї душі вітаю вас з Днем Великої Перемоги. Це свято є символом величі духу і мужності людей, що пройшли вогняними дорогами війни. Сьогодні ми вшановуємо світлу пам'ять ветеранів, які своїми подвигами на фронті, на виробництві наблизили перемогу і віддали життя на захист вітчизни. Ми вшановуємо тих, хто пережив роки окупації та концтаборів, хто піднімав з руїн і відновлював рідний край. Шановні ветерани та учасники Великої Вітчизняної війни, з хвилюванням у серці схиляємося перед вашим подвигом. Щиро вітаю всіх, хто сьогодні продовжує почесну справу захисників вітчизни, забезпечує військову міць і обороноздатність української держави. Найбільш спустошлива і виснажлива світова війна двічі пройшла територію України. У кожну українську родину вона принесла біль втрати. Пам'ять зобов'язує нас цінувати те, за що воїни-переможці проливали кров, за що віддавали своє життя у протистоянні з фашизмом. Український народ заплатив високу ціну за перемогу. Мільйони наших співвітчизників поклали голови в боях з, з ворогом, загинули в концентраційних і трудових таборах. Нинішні захисники вітчизни виховуються на прикладах мужності і стійкості героїв Великої Вітчизняної війни. Створення якісної, нової, професійної української армії є виконання нашого основного боргу, даниною поваги і пошани воїнам-переможцям. У день Великої Перемоги бажаю всім здоров'я, щастя, благополуччя та злагоди. Нехай на нашій благословенній землі завжди панують мир і добро. Дякую.
Ми, юне покоління, схиляємо голови перед вічною пам'яттю героїв Великої Вітчизняної війни. Усіх, хто загинув у боротьбі з ненависним ворогом, захищаючи рідну землю. Знайте, ми пам'ятаємо і цінуємо те, що ви зробили для нас. Ваш подвиг був, є і буде безсмертний.
Наше завдання, як молодого покоління, зберегти світлу пам'ять про вас і передати її своїм дітям.
Ми не діти війни, ми дітьми й дітьми не були. Ми у мирі, у щасті, у тиші зросли. Але пам'ять про те, що творила пекельна війна, в дні травневі щорічно в душі ожива. Оголошується хвилина мовчання.
А я помню очень хорошо войну помню. Помню, коли виганяли з хати нас, ночували ми в сарайчику, по окопам, по этим ховалися, і я бачив, як людям і ноги поотрывали, і руки. Это страшно, это страшно, і хотілося, щоб це не повторилося.
Мне кажется порой, что солдат
І то, що сьогодні, это переживаю і иной раз виключаю.
с кровавых не пришедших лет полей
Нервна система не видержує, все-таки нельзя. Мы должны любить, мы должны так, як після війни, я помню, всі в кучку що-то соберуться, і на нашій вулиці, тут я местный бутівський, посідають і пісні співають.
в землю полегли когда
Кого що по кусочку хліба. Вот это жизнь була.
Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.